Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і наші журналісти підготували для вас чергову порцію найцікавіших новин за день, який минає. Зокрема, про наступне. І розпочнемо випуск з повідомлень із зони АТО. Ніч минула неспокійно. В Донецьку тривають бої за аеропорт. Летовище залишається під контролем української армії. Бойовики кілька разів за останню добу намагалися його штурмувати, але атаки закінчились невдачею. Водночас продовжуються обстріли житлових кварталів міста. Про те, як триває перемир'я на сході, далі в сюжеті.
Зараз українськими військами контролюється готель біля летовища та старий термінал. Все інше під контролем терористів, розповідають харківські волонтери. Впродовж доби бойовики кілька разів намагалися атакувати нашу армію, але всі спроби українські військові відбили, кажуть в прес-центрі АТО.
Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, обстрілюють позиції наших військовослужбовців з використанням ракетних систем залпового вогню та озброєння з танків. Здійснили обстріли блокпостів українських силовиків, які забезпечують охорону та оборону ТЕС у місті Щастя, яка в свою чергу забезпечує електрикою місто Луганськ. Непідконтрольне збройне формування встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі.
Хлопці тримаються, стоять мужньо до останнього. За сміливість і незламність воїнів, які тримають Донецький аеропорт, назвали кіборгами. Але навіть вони гинуть. За минулу добу внаслідок боїв в зоні АТО загинуло п'ять військовослужбовців, ще семеро отримали поранення. Від нападів бойовиків страждають і мирні жителі. Терористи обстрілюють будинки, які подекуди знищені повністю. Особливо від ударів постраждали Петровський та Кіровський райони Донецька. На вулиці Злітній від залпу граду загорілася багатоповерхівка.
Військові злочинці завдали артилерійського удару по житловим кварталам селища Ольховатка Єнакіївської міськради з боку села Тимофіївка в Шахтарському районі Донецької області та здійснили мінометний обстріл міста Попасна з боку селища Калинова Попаснянського району Луганської області. Такі обстріли не можна виправдати жодною військовою необхідністю, адже це цинічні атаки на мирних людей, внаслідок яких, за підтвердженими тільки даними, загибло три особи.
В той же час на південних рубежах України прикордонники продовжують фіксувати факти проведення повітряної розвідки, каже речник АТО. Хоча в Маріуполі ситуація залишається спокійною та контрольованою. Вікторія Прихід, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Врятувати життя у львівському госпіталі найкращі хірурги гоять рани героїв АТО, але чимало хлопців потребують лікування за кордоном у клініках Ізраїля та Німеччини. Чому героїв лікують не на батьківщині? Далі у сюжеті.
Олександр Петраківський – герой, капітан Хмельницького окремого полку, отримав важке осколкове поранення в голову в бою за щастя. За кілька годин до фатального поранення він віддав свою каску сержанту, чим врятував його життя, а своє мало не втратив.
Був шквальний огонь, як він розказував. Всіх видів зброї там. Там, там задача, наскільки я розумію, вони попали в засаду, засади не повинно було бути. Тобто, як то кажуть, здав просто-напросто.
Хлопцю двадцять шість років, він два місяці лежав у комі в Львівському військовому госпіталі. Врятувати могли за кордоном, але німецькі лікарі такого важкого хворого брати на лікування відмовилися.
Є елементи виходу з коми, але це буде дуже тривалий термін, можливо, декілька місяців.
Рана дуже серйозна. Вони сказали сто п'ятдесят тисяч євро. Ви готові повинні, як ці, ці гроші є, то ваше питання буде розглянуто. Навіть, може, і заберуть в тому стані, що він зараз в комі.
Сашка в комі таки забрали на лікування до Ізраїлю. Там шанси на одужання великі. Треба провести ще дві операції. Батьки шукають кошти. Ізраїльські лікарі мають великий досвід лікування бойових травм.
Я особисто вів переговори з цими клініками, з посередниками. Вони мають і вони готові допомогти, вони знають, як це зробити. От. Ну, треба сказати, що не тільки ізраїльтяни, відгукнулися і поляки, ми звертались до поляків, і, і, і німці, і австрійці. Такого обладнання, якого для нейрохірургії, що зв'язано з головним мозком, для таких складних операцій, Україна просто такого не має.
Василь Пелеш, ще один герой, якому терористи в полоні відтяли руку, також потребує лікування за кордоном. Протез руки, який зможе працювати від м'язів, роблять тільки там і коштує він біля ста тисяч євро. В хлопця до плеча немає кисті руки.
Без руки лишився. Там на ній був один тризубець і на лівій ще один. То право відсікли.
Василь також поїде за кордон на лікування. Для цього волонтери вже збирають кошти. Ще сотні героїв потребують такої ж допомоги в клініках світу. Їх лікування там – справа волонтерів та доброї волі урядів цих країн. Ірина Матвіїв, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про перемир'я на Сході ми у нашій студії сьогодні будемо розмовляти з бійцем батальйону «Айдар», це Назар Данилів. Вітаю вас у нашій студії. Назар, скажіть, будь ласка, ну, на вашу думку, чи потрібне оце перемир'я, яке зараз є на Сході, і чи працює воно?
Так, потрібно, перемир'я однозначно потрібно, але воно, на жаль, Не з нашої сторони, а з сторони Л Н Р не працює. Вони від-, стріляють, вбивають кожен божий день. Наші хлопці тримаються там, не падають духом, но а ці періодично пере-, е, обстрілюють з градів, е, з мінометів, снайпери там працюють. Тому буває такий період, що хлопці мусять відстрілюватися. І по-другому ніяк. Но ми за те, щоб було оце перемир'я.
Ну, а на, зараз хочуть зробити буферну зону. А на вашу думку, а чи зможе вона заспокоїти ситуацію на Сході?
Буферна зона — це добре, тому що е, будуть з двох, з двох, було би добре, але з двох сторін би мало бути, щоб і ми, і вони підтримували ту буферну зону. Але наша сторона підтримає цю буферну зону, але їхня, я сумніваюся, щоб підтримала. То вони будуть йти і йти.
А ви думаєте, що ця буферна зона може е, перешкодити там походу далі тих же ж ДНРівців і ЛНРівців?
Я думаю, що вона їм абсолютно не перешкодить. Вони будуть просто партизанкою йти.
Ну, а на вашу думку, а коли можливе припинення вогню на Донбасі?
Тоді, коли перекриють всі схеми Віктора Януковича, тоді, коли перекриють всі схеми його цих, які його оточували, і тоді не буде ні найомних людей, які там зараз є, серби, чеченці. І воно дуже скоро закінчиться, ця війна, якщо не буде підтримки фінансової для тих людей, які воюють тільки за гроші. Наші солдати воюють там безплатно, а ті воюють за гроші і говорять, коли в пла- в плену сидять, що нам платять великі там гроші. Ну, як ми можемо воювати за свою країну за гроші?
І стосовно от забезпечення, а на ваш... чи достатньо забезпечує і чи взагалі забезпечує Міністерство оборони, зокрема добровільчі батальйони, зокрема Айдар? Чи відчуваєте ви підтримку?
Нас забезпечують волонтери. Я бачу тільки, що забезпечує від воєнної частини тільки зброєю легкою. Це автомати, це патрони. От чого там не вистачає, броні.
Ну, а, е, скажіть, а до зими готові?
До зими не всі ще готові.
І е, скажіть, будь ласка, стосовно ситуації з Айдаром, яка зараз відбувається, зокрема арешти кількох бійців в Києві, е, чи не здається вам, що е, фактично йде злиття добровільчих батальйонів? І якщо це так, то чому?
Злиття добровільчих батальйонів йде стопроцентним ходом. Е, об'ясню чому. Тому що там люди добровольно пішли, їх ніхто не нанімав і владі невигідно е, мати такі батальйони. Ще що хочу сказати, лиють грязь, тому що бояться. Тому що люди воюють за справедливість, за те, щоб Україна була одна, єдима, єдина і неділима. Ну так як в нас є продажні генерали, які продають і відпускають людей на, просто на смерть. Тому їм не потрібно, невигідно мати такі добровольчі батальйони.
І скажіть, будь ласка, от останнє запитання, як змінилось ваше життя, відколи ви пішли в добровільчий батальйон «Айдар»?
Я пішов на в зону АТО для того, щоб Україна була одна і неділима, і не, не, не було такого розрізу між ним Д Н Р або Л Н Р, а було так, як було ран, е, раніше.
Я нагадаю, ми сьогодні у нашій студії розмовляли з бійцем батальйону «Айдар».
Парламентські вибори як нагода змінити владу на краще. Мешканці Винник нарікають на народних депутатів та міську владу міста. У Винниках посадовці-корупціонери незаконно забудовують землі та забирають приміщення, які були виділені людям під житло. За часів Януковича олігархи мали тут свої інтереси.
Але більше так не буде. Ми виберемо людину достойну, до якої можна буде дозвонитися, з якою можна буде зустрітися, і який буде конкретно допомагати громаді.
Голова Львівського товариства Іван Васюник зустрівся з мешканцями Винник. Погоджується з людьми, депутат має чути виборця. Оксана Сапеляк, кандидат історичних наук, також мешкає у Винниках. Вважає, народний депутат в Україні має в першу чергу дбати про суспільне благо країни і творити такі закони, які допоможуть місцевим громадам самим вирішувати їх злободенні проблеми.
Коли кажуть про те, що от депутат Верховної Ради, ми його оберемо, і він туди в Київ їде і, і про нас забуває.
Він повинен бути в Києві. Він повинен бути в залі засідань Верховної Ради. Це його робота. За те наші гроші їм платять, щоб вони приймали такі закони, які би сприяли нормальному розвитку держави. Депутат, скажімо, мажоритарки, ясно, що він повинен враховувати якісь певні потреби і місцевих, і тих, кого, хто його обирав, але мається на увазі по питаннях стратегічно важливих, коли треба, скажімо, якихось на рівні парламентської дипломатії вирішити питання глобальне, чого не може вирішити місцеві органи влади, тобто допомогти місцевим органам влади вирішити те чи інше питання, ну, скажімо, енергетики.
У Винниках існує міцна громада, люди готові спільно вирішити проблеми, якщо їм допоможе влада. На думку Оксани Сапеляк, Іван Васюник – державний діяч, який вже багато зробив для України, тому і надалі буде працювати для блага людей.
Згадати перемоги українських героїв. У Уневі на Львівщині відбулося вшанування переможного бою куреня УПА з більшовицькими окупантами. сімдесят років тому сотня сіроманців відбила двадцять дві ворожі атаки сил ен ка ве ес. Детальніше у сюжеті.
Командував сотнею легендарний Яструб. Повстанці змогли вирватися з оточення.
Практично тисячу енкаведистів намагались оточити наших вояків, а це сорок четвертий рік. Це вже практично радянські війська вже йдуть у Європі і вже, так би мовити, в Другій світовій війні давно перелом. І оце відчуття того, що в той час спецпідрозділ ен ка ве ес і вояки УПА, які, ну, в декілька разів були менші за кількістю, не маючи техніки, важкої військової техніки, а проти наших вояків кинули і танки, і міномети, артилерія.
Ворожі втрати склали до половини військовиків. Залишився єдиний очевидець цих подій, який і розповів про тогочасні події.
Ми тоді ще відбили за ним, от за тої гори, ми ще відбили туди аж під Якторівський. Взяли від Якторівського лісу. Я тоді сів за кулеметка і почав їх чесати. Там. І такі сотні вийшли від оточення зовсім. Але ж ми так не залишили того всього. Треба було друзів поховати. Мене лишили на засаді там ще тої, розумієте, і Береза там лишився, він був ранений в ногу.
Сіроманцям допомогли побратими сотні Гонти. На полі бою загинуло близько десять упівців, п'ятеро померло від ран. Після війни кулеметник відбув вісімнадцять років заслання. Сьогодні упівець шукає місця поховань побратимів.
Я п'ять років їздив Щоб узнати знайти. Ні могили його не знайти, ні нічого. Ніц нема нічого. Я не знаю, ще не був тут в Перемишлянах на тім цвинтарі. Там ми також поховали.
Теперішні події в Україні знову нагадують часи сімдесятирічної давності. Знову на полі бою гинуть герої з Львівщини. Під час боїв на Луганщині загинув брат айдарівця, своєю смертю врятувавши вісімдесят воїнів, які чекали на підмогу.
Коли ми, почувши рев танків з другої сторони, ми подумали, що наші хлопці заблудились. І брат прийняв рішення вияснити, що то за танки. Коли він підійшов в упор до танків, наш танкіст побачив це в бинокль. Ну, вже було пізно, ворог відкрив прямий вогонь з крупнокаліберного кулемета. Братові були відірвані ноги, але, незважаючи на це, він витягнув гранату і кинув її під танк, де здетонували боєприпаси, танк зірвався і загинуло дуже багато російських найманців.
Герої знову готові повернутися в зону АТО. Кажуть, якщо не зупинити окупантів там, вони прийдуть на Львівщину.
Якщо ми не зупинимо їх там, сюди вони дійдуть і буде вже пізно, ми будемо не готові захищатися. Їх зупинити треба осторонь від нашої, тоді відвоювати Луганськ, Донецьк і міцно обороняти наші кордони.
Два покоління героїв зібралися на Чернечій горі. Про подвиг сотні УПА тепер нагадує кам'яний хрест.
Багато років, коли ми приїздили сюди, ще не було цього пам'ятника. І це вже ми вже самостійно, наша організація перемишлянська своїми коштом, хлопці, місцеві кошт, хлопці своїм коштом збирали і ставили цей пам'ятник. Тут стояв просто хрест, і ми приїздили сюди відзначати цей, ну, вшанований, урочистий переможний день.
На місці вшанування героїв побувало чимало мешканців з оточуючих сіл. Наприкінці вшанування відбулася реконструкція бою між загоном УПА і підрозділом ен ка ве ес.
І це всі новини на сьогодні, а я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!
Відомий своєю принциповістю дипломат балотується до Верховної Ради України на окрузі Львова. Заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський, який, як відомо, дванадцятого вересня подав у відставку на знак протесту проти відтермінування на рік угоди про асоціацію з Є С, вирішив йти на вибори до парламенту в сто вісімнадцятому мажоритарному окрузі, що, зокрема, охоплює виборців Пустомитівщини та частини Личаківського та Шевченківського районів Львова. Під час зустрічі з колективом лікарні швидкої медичної допомоги діючий дипломат і кандидат-мажоритарник Данило Лубківський відповів на запитання медиків і пояснив своє рішення про відставку. Кандидат назвав його непростим, проте виваженим і принциповим.
Для мене дуже важливо, що Кабінет міністрів України на чолі з Арсенієм Яценюком прийняв своє рішення забезпечити повномасштабну імплементацію угоди про асоціацію. Це рішення, як вам відомо, підтримує і президент нашої держави. Це означає, що мій крок був виправданий. По факту моя відставка не прийнята, але я далі продовжую нести свою відповідальність. І саме тому йду до парламенту України, бо Верховна Рада України – це є саме це єдиний законотворчий орган нашої держави, який визначає основні засади внутрішньої і зовнішньої політики.
Наступним логічним кроком для дипломата стало рішення висунути свою кандидатуру до парламенту. На думку Данила Лубківського, до Верховної Ради обирають не начальників ЖЕКів, а людей, які відповідальні за рішення у внутрішній і зовнішній політиці України.
Моя програма є дуже проста. Україна повинна стати членом Європейського Союзу і НАТО. До влади можуть прийти бізнесмени, хороші бізнесмени, успішні бізнесмени. Але вони будуть захищати свій бізнес. До влади повинні прийти професіонали, які мають принципи, патріоти, які розуміють, навіщо вони туди йдуть. Тому що наступний український парламент – це має бути парламент європейського законодавства, а не компромісів ані з бізнесом, ані з політичною кон'юнктурою. Саме тому я йду до парламенту.
Медиків під час зустрічі, звісно, цікавила позиція кандидата-мажоритарника про реформування медичної галузі. Данило Лубківський пропонує скористатися досвідом Грузії, зокрема впровадити зміни у фармацевтичному бізнесі, фінансуванні і організації медичних установ, де має бути поєднані державна і страхова медицина, а також приватні ініціативи в галузі охорони здоров'я.